Планки, кронштейни або ствольні коробки на стрілецькій зброї є важливими компонентами для кріплення оптичних прицілів та інших аксесуарів. Вони забезпечують надійне та стабільне встановлення обладнання, що дозволяє точно прицілюватися і покращує ефективність зброї, особливо у військових умовах. Призначення планок та кронштейнів. Перше. Надійне кріплення оптики. Планки і кронштейни дозволяють закріпити оптичні приціли, коліматорні приціли, тепловізори або нічні приціли на зброї. Стабільне кріплення важливе, оскільки будь-яке зміщення оптики може призвести до втрати точності. Друге. Універсальність. Стандартні планки, такі як пікатінні або вівер, дозволяють швидко змінювати оптичні приціли або встановлювати додаткові аксесуари, такі як ліхтарі, лазери або дальноміри. Це важливо для військових, яким може знадобитися швидко адаптувати зброю під різні умови. Третє. Стабільність під час стрільби. Стабільне кріплення оптики забезпечує менший вплив віддачі на приціл, що важливо для підтримки налаштувань і точності стрільби після кожного пострілу. Види планок та їх призначення. Перше. Планка Пікатінні. Використовується для встановлення тактичних прицілів, які можуть потребувати точного регулювання під різні відстані. Завдяки стандартизації Пікатінні є універсальним кріпленням, яке дозволяє встановлювати приціли від різних виробників. Часто використовується для важких аксесуарів і військових оптичних прицілів, таких як тепловізори, нічні приціли, оптичні та коліматорні приціли. Має жорсткі стандарти, що дозволяє забезпечувати надійне встановлення та мінімізує ризик зміщення прицілу під час віддачі. Друге. Планка Вівер. Вона більш варіативна і може використовуватися для різних типів прицілів, але через відсутність чіткої стандартизації канавок не завжди підходить для всіх аксесуарів, розроблених для пікатінні. Підходить для легших оптичних прицілів і використовується на зброї, де не потрібні важкі тактичні аксесуари. Третє. Планка ластівчиний хвіст. Використовується для легких прицілів і на спортивній або мисливській зброї. Для військових цілей застосовується рідко, через відсутність стандартизації і менш надійне кріплення прицілів. Іноді потребує адаптерів для встановлення сучасних тактичних прицілів або інших аксесуарів. Кронштейни. Це спеціальні кріплення, які дозволяють встановлювати приціли на зброю, яка не має вбудованих планок. Вони можуть мати різну форму і виготовлятися для конкретної моделі зброї. Ствольні коробки з інтегрованими планками. Деякі сучасні моделі зброї, особливо військової, мають інтегровані планки пікатінні або вівер на ствольній коробці. Це спрощує встановлення оптики і робить зброю більш універсальною. Інтегровані планки зазвичай більш надійні, оскільки не потребують додаткових кріплень і мінімізують кількість рухомих частин.
Висновки. Планки та кронштейни відіграють важливу роль у забезпеченні точності стрілецької зброї завдяки встановленню оптики. Вибір між пікатінні, вівером та ластівчиним хвостом залежить від типу зброї, умов використання та сумісності з іншими аксесуарами. У військових цілях планки Пікатінні є найбільш універсальною і надійною для встановлення різноманітного тактичного обладнання. Доповнення. ФАБ Defense P D C – це кронштейн з інтегрованою планкою типу Пікатінні. Він є доповненням до ствольної коробки і встановлюється на А К сімдесят чотири або А К М замість стандартної кришки ствольної коробки. Основні характеристики ФАБ Defense P D C. Тип. Кришка ствольної коробки з інтегрованою планкою Пікатінні. Призначення. Забезпечує встановлення оптичних прицілів, коліматорів або інших аксесуарів на А К. Як правильно встановлювати коліматорний, оптичний, нічний або тепловізійний приціл і як його пристріляти, дивіться за посиланням в описі до відео.